Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали більше 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ветеринарне, Лук'янці Харківського району, Окіп Богодухівського району, Вовчанськ, Стариця, Огірцеве Чугуївського району, Дворічна, Петропавлівка, Іванівка Куп'янського району. О 16:50 у селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. Постраждалих немає. О 21-й у місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приватні будинки, електромережі, господарчі будівлі, паркан.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 12 оперативних виїздів.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. О 16:50 рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхали на перевірку території села Новоосинове Куп'янської громади, яке було обстріляне ворогом. Пожеж не трапилось, проте виявлені пошкодження приватного житлового будинку та паркану. Постраждалих немає. О 4:39 29 січня до рятувальників надійшло повідомлення про вибух у приватній оселі у місті Лозова. За попередніми даними, вибухнув побутовий газ. До місця подій прибув оперативний підрозділ 24-ї державної пожежно-рятувальної частини. Надзвичайники провели обстеження і виявили пошкодження стіни будинку, його даху, а також вікон та дверей. Пожежі не зафіксовано. На щастя, обійшлось без постраждалих.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 4 ворожі атаки біля Синьківки та на схід від Піщаного Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти били по Україні шахедами та балістикою. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог атакував 8 ударними БПЛА типу «Шахед», однією ракетою «Іскандер-М» та 3 ракетами С-300 по Донецькій області. Зазначається, що знищено 8 ворожих БПЛА у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Хмельницької та Рівненської областей. Внаслідок падіння уламків є пошкодження агропідприємства у Дніпропетровській області та адмінбудівлі у Миколаївській, без постраждалих. Атакували також Харківську, Полтавську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури.
Міністерство оборони України проводить позапланові перевірки ТЦК та СП у регіонах, у ході яких виявлено багато порушень. Про це заявив очільник Міноборони Рустем Умєров. За його словами, перевірки проводилися протягом тижня та в рамках кроків з очищення системи. Міністр пообіцяв у подальшому ще розповісти про новини стосовно перевірок. Європейський Союз підірве економіку Угорщини, якщо Будапешт заблокує нову допомогу Україні на саміті цього тижня. Про це пише The Financial Times з посиланням на внутрішній документ ЄС, що потрапив у розпорядження журналістів. За даними видання, якщо прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан накладе вето на допомогу Україні, то керівництво ЄС може публічно заявити про повне припинення фінансування Будапешта з наміром залякати ринки. Угорський міністр у справах ЄС Януш Бока заявив у коментарі The Financial Times, що не знає про подібні погрози, додавши, що його країна не піддається тиску. Республіканці у Сенаті США найближчим часом можуть підтримати угоду про кордон. Про це заявив сенатор від Демократичної партії США Кріс Мерфі, повідомляє CNN. За його словами, вже є готова двопартійна угода. Наразі доопрацьовується її текст. Сенатор також припустив, що деякі республіканці хочуть зберегти кордон хаотичним з політичних цілей, але все ж таки висловив упевненість у досягненні угоди найближчими днями. Якщо це відбудеться, також може бути ухвалений документ і про допомогу Україні.
Пройшовшись вулицями Харкова, іноземці, кажуть, були здивовані. У місті вирує життя. Працюють магазини, відкриті кафе, курсує транспорт. Всюди є люди і скрізь чисто і красиво. То й перше питання до очільника Харкова було відповідне. Як так у вас виходить дбати про місто і людей, адже війна? На що мер відповів: інфраструктура повинна працювати, людям потрібна робота, потрібне нормальне життя з усіма його радощами. Ми живемо, і все, що ми робимо, дає віру у перемогу і сили на подолання викликів війни.
Насправді це дуже гарно, якщо працюють і розвивається малий бізнес, і мале підприємництво, і люди користуються всім цим. Тому, незважаючи на ці жахи війни, Харків живе, Харків працює.
Але місто все ще майже не щодня потерпає від ракетних ударів, продовжив Ігор Терехов. І цілить ворог в мирні будинки, вбиває невинних людей, які просто живуть на своїй рідній землі.
І дуже сьогодні такі серйозні руйнації, які є у місті, вони завдають такої шкоди для всього населення міста Харкова. Ми констатуємо те, що ворог змінив певну тактику, бо якщо раніше це були обстріли критичної інфраструктури міста, то тепер це житлові будинки переважно.
За 2 роки харків'яни, мабуть, звикли до обстрілів, до війни, запитав німецький кореспондент, бо люди залишаються жити в Харкові.
Знаєте, до війни, до цих жахів війни неможливо Пристосуватися повністю. Є дійсно, знаєте, таке звикання до військових дій, до війни, до постійних обстрілів. Але це не означає, що люди приймають це, і ми будемо, знаєте, боротися за нашу свободу, боротися за нашу країну до останнього. Я хочу сказати, що харків'яни налаштовані в переважній своїй більшості залишати своє місто, бо вони дуже люблять своє місто і цінують своє місто, і будуть захищати своє місто.
Про наболіле питання щодо системи протиповітряної оборони. Німецьких журналістів цікавило, чи є можливість закрити небо над Харковом. Мер вкотре акцентував, місту вкрай необхідний захист від ракет. Але географічне розташування Харкова вимагає певні характеристики до системи ППО.
Є різниця і така велика різниця між захистом неба у столиці, у Києві, і захистом неба у Харкові, бо відстань до кордону з Російською Федерацією дуже мала, і це потребує дуже серйозних систем ППО для того, щоб захищати небо, захищати харків'ян. І ми сьогодні працюємо з нашими міжнародними партнерами над тим, щоб у нас з'явилося таке сучасне ППО.
Поцікавились іноземці й думкою мера Харкова щодо планів РФ по відношенню до Харкова.
Російським агресором, тому неважливо, які плани є у російських агресорів, важливо, як ми будемо ці плани руйнувати.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко. Харків. Новини.
Минулий рік ми
Мер Харкова відвідав одне з підприємств міста. Зустріч розпочали з маленьких приємностей, які сьогодні так потрібні всім нам. Кращі працівники за самовіддану сумлінну працю у воєнний час були відзначені почесними грамотами та подяками. Такі зустрічі для харків'ян давно вже стали традиційними. Говорили про теперішню ситуацію в місті, його життєдіяльність, відновлення та майбутній розвиток. Торкнулись і болючих реалій – нескінченних терористичних обстрілів мирних кварталів.
Дійсно, почастішало обстріл, і це ми всі розуміємо, так? Почастішало. Іноді хочеш, да, руки додолу опустити, нічого не робити, але це так неможливо. Ми повинні жити, і життя у нас є одне, так? І іншого життя у нас з вами не буде. Тому, незважаючи на жахи війни, нам потрібно жити, нам потрібно працювати і робити так, щоб ми були найкраще. Добре? Добре. Так. Дякую вам. Давайте до питань перейдемо.
Те, що мер віднаходить час для спілкування з людьми, переймається їх особистими проблемами, теплотою відгукується в серцях харків'ян.
Навіть в такий час наш голова зміг. От для мене більше за все те, що от ось було вчора, було позавчора, і все одно він приїхав на велике підприємство, він зміг відповідати на такі питання звичайних працівників, які могли б поставити у якийсь глухий кут. Ну, мені дуже сподобалось.
Сьогодні у присутніх була можливість поспілкуватися з мером, поставити якесь питання, поговорити про наболіле, почути його думку стосовно сьогоднішньої ситуації, стосовно планів на майбутнє. Що вам запам'яталось, про що говорили, як пройшла зустріч?
Зустріч дуже інформативна. Почула та раділа тому, що незалежно від обстрілів мер приїжджає на підприємство, розмовляє з людьми. Допомога буде, це ми знаємо, це не перша зустріч, яка була у нас на підприємстві, і мер людям допомагає. Харків – мій дім. Я тут народилася, я тут вивчилася, і вся моя робоча життя, теж моє життя теж у Харкові. Тому не було питання кудись їхати. Також, коли все почалось, я розуміла, що у компанії, в нашій команді на заводі люди є, і вони вийдуть на роботу попри що б не робилося. І так ми в кінці березня, 26 березня, вже порядку 100 робітників було на заводі. Харків – мій дім. Я нікому не дозволю виганяти мене з мого дому.
Я навіть коли війна почалася, я була тут. Тому що я дуже люблю це місто, я дуже поважаю свою роботу. І в першу чергу я поважаю своє керівництво. Навіть коли почалася війна, я що могла, все робила. Допомагала, все-все-все.
Ви живете, працюєте в Харкові, який щоденно під обстрілами. Що вас надихає, що дає сили вставати, жити, приходити на роботу і працювати так, що давати приклад?
Ну, скажу так, що був деякий час, коли все ж таки мені довелося виїхати на деякий період, але мандруючи Європою, <laughs> все ж таки серце в Харкові. Тут є друзі, по-перше, це родичі, друзі та колеги, які мене надихають та розуміють, ми розмовляємо на одній мові та Ну, це місто, в якому я народилась, я зрозуміла, що просто не можу без нього. Дороги, парки, сквери, все, що здесь є, ресторани, магазини, все не так, як у інших. Я вдома, тому це надихає працювати, їздити, творити щось для України. Ми українське підприємство, мій вклад, внесок теж є <laughs> вагомим. Сподобалося, що мер, він розуміє, хто такий харків'янин, він розуміє, де нам важко, він розуміє, що нам важко, як розмовляти з нами, як з нами поводитися, і це дуже надихає, тому що будь-яке питання, яке ми задавали, він чітко знав відповідь, до нього можна підійти, задати своє питання, тобто <laughs> ти не боїшся нічого, і ти отримаєш відповідь на це питання.
Був діалог, це, по-перше, це позитивно, що є діалог. Робота комунальних служб, відновлення, роботи з відновлення житлового фонду, а також були питання по бомбосховищах. І, по-друге, це конструктив і позитивна нота все-таки була. Не дивлячись на весь той негатив, який ми маємо на сьогоднішній день. Я харків'янин. Це моє рідне місто і вся моя родина тут також тут. По-друге, це підприємство, вже 15 років я тут працюю і вважаю, що не маю права його покинути і приношу користь для нього. Тому ми тут і ми працюємо.
Зустріч пройшла дуже добре. Мені все сподобалося. Сподобалося, як мер балакає. Він балакає зовсім як проста людина. Припало до душі те, що все буде ще безкоштовний проїзд, це немаловажно. Те, що приділяється багато уваги відбудуванню пошкодженого житла. І те, що мер сподівається, що наш Харків і надалі буде процвітати. І він робить для цього все можливе. Я харків'янка. І все. Це мій город, це моя країна, і я буду тут до останнього.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.
Один з ліцеїв Харкова, Слобідський район. Після тривалої паузи одинадцятикласник Михайло Ланько знову на уроці. Наживо, все каже, наче вперше.
Простіше, коли ти не сидиш перед ноутбуком по 7 годин на день, а знаходишся в класі, слухаєш вчителя, пишеш самостійно конспекти. Тому тут, на мою думку, доволі значні є переваги очного. Я останній раз у школі ж був у 9 класі, до того, як почалась війна. І от коли збирався до школи, то прям такі флешбеки, так би мовити, були.
Саме цей навчальний заклад – один з тих, що в Харкові відновив змішану форму навчання.
На сьогодні шкільна мережа нашого навчального закладу становить 482 учні. На жаль, тільки 288 з них знаходяться у місті Харкові. Але 80% від цих учнів, тобто 235, виявили бажання і сьогодні мають можливість навчатися в змішаному форматі, тобто очно бувати в школі, бачити своїх вчителів, своїх однокласників.
І все це стало реальним завдяки міжнародним партнерам, які і профінансували облаштування в ліцеї належного протирадіаційного укриття з класами і всім необхідним, так, щоб діти Харкова могли навчатися так, як колись, до війни.
В нашому закладі було протирадіаційне укриття, але воно вже потребувало ремонту і осучаснення. Крім того, навесні 23-го року поблизу нашого закладу освіти були вибухи, які нанесли шкоду конструкції будівлі закладу. Всі ремонтні роботи та облаштування укриття були здійснені за фінансової підтримки Федеративного баварського уряду та при співпраці з Асоціацією побратимства «Харків-Нюрнберг». Сьогодні ми дуже вдячні і нашим міжнародним партнерам, і Харківському міському голові саме за те, що ми маємо сучасне сертифіковане протирадіаційне укриття, яке відповідає всім вимогам. Роботи тривали більш ніж 3 місяці. Вони були дуже серйозні, тому що було встановлено в першу чергу вентиляційні канали, тобто повітря, яке так необхідно у приміщенні укриття. Були встановлені санвузли, проведена нова електромережа, проведений інтернет, встановлені камери, які дозволяють одночасно проводити уроки не лише для дітей, які знаходяться в укритті, але й для тих, хто вирішив займатися дистанційно. Встановлені броньовані двері на випадок радіаційної небезпеки, а також інші ремонтні роботи, які осучаснили наше приміщення укриття.
Уроки для вихованців ліцею проходять позмінно, кожен клас має свій графік, а ті, хто за кордоном чи не в Харкові, присутні теж на уроці онлайн.
Ми дуже цього чекали, тому що діти засиділись вдома. Це по-перше, по-друге, онлайн-навчання це там є свої плюси, але все ж таки спілкування – це найперше і найголовніше, що хотіли діти. Молодша дитина навчається в 5 А класі, то вона просто біжить з задоволенням до школи, розумієте, вона чекає цього моменту. Я класний керівник 9 класу ще, і та дитина, яка захворіла, перше питання в неї було: мам, це що, я до школи не піду? Ось і все. Розумієте, цим, мені здається, все сказано.
Ми довго чекали на офлайн, тому що рівно 2 роки, як діти сидять на дистанційному навчанні. Хоча дистанційне навчання організовано якісно і продуктивно, ми працюємо на платформі Human, все облаштовано, але ми мали величезні втрати, освітні втрати, як спілкування, комунікація. Так, і цього не вистачало. Тепер дітки спілкуються, дітки бачать своїх вчителів, однокласників. Батьки дуже раді, тому що вони врешті-решт можуть вийти працювати і поповнювати бюджет Харкова.
Цей ліцей, що базується в Слобідському районі, поки єдиний в Харкові, що має сертифіковане протирадіаційне укриття. Але, каже міський голова, це тільки початок.
Це такий перший заклад, в якому все обладнано по всім нормативним документам. Це ПРУ. І тут має можливості діти навчатися, причому діти і першого, другого класу, і випускні класи. Тому це дуже важливо. Це перший такий крок, але ми будемо відбудовувати декілька шкіл у районах міста Харкова для того, щоб діти мали змогу навчатися, щоб школяри ходили на навчання і навчалися віч-на-віч. Це перша школа, в якої будемо працювати разом з нашими міжнародними партнерами. Крім цього, хочу нагадати, що ми, незважаючи на все, будуємо першу таку школу під землею, і вона буде в березні вже здана в експлуатацію, будемо навчати дітей там.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.